Тобі не вважається, що дуже багато на військових повішали?
Ну так,
Знаєш, оце тримайте кордони, повертайте території, будьте незламними, нічого не просіть, закрийте свої роти, не жалійтеся, все у вас добре, ви отримаєте кошти, повернулися, є поранення, самі винні. Таке враження, що військовий повинен тепер вирішувати всі питання, знаєш, які там висять у повітрі, і всі на нього кивають і чекають. Я, коли таке чую, завжди говорю: слухайте, військовий, коли повернеться, він хоче побути просто з родиною, він її не бачить. Стільки часу вже роками це вираховується.
так.
Хтось з 14-го, хтось з 22-го, яка різниця? Но все одно люди не бачать своїх родин, вони не живуть нормальним життям. А деякі, ми не забуваємо, що деяким на сьогодні хлопця там 20-25 років, все своє свідоме життя він живе на війні. І чому він повинен повертатися і наводити якийсь лад? У той час, коли у нас є волонтери, які піднімають якийсь хайп для того, аби зустрітися з головнокомандувачем і провести якусь піар-акцію. Для мене це, ну, я просто це не можу вкласти в голові в собі.
Просто люди, от вони, не знаю, як їх правильно назвати. Багато хто в нас таких, що зараз кричить, от хлопці повернуться, ну якщо, не дай Бог, завтра ще й росіяни будуть там, де вони кричать, то вони через, я думаю, якийсь час кажуть, да, нас і тут ніхто не обіжає, типа такого плану.